У нас відбувалася ще одна цікава інтелектуальна розважальна подія. Це в нас проходив вранці квест «Шлях до Конституції», покликаний розповісти усі деталі довгого становлення прав та свободи українців. У заході взяли участь команди «Зірочки» та «Україночки». Я з превеликим задоволенням хочу зараз запросити начальника відділу культури, спорту та туризму Ігора Піха для вітального слова та нагородження.
Щиро дякую. Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, сьогодні в переддень Дня Конституції хочу подякувати вам за те, що ви знайшли час і прийшли відвідати таке велике свято, тому що ті люди, які діють, ті творять історію. Не ті люди, які у соцмережах виливають свій бруд чи свою жовч на роботу тих чи інших особистостей, а ті люди, які прикладають зусилля і входять в історію як добросовісні громадяни своєї держави. Я щиро дякую учасникам сьогоднішнього квесту, тому що соціально активна молодь – це є наше майбутнє. Ми всі прекрасно розуміємо, що тільки завдяки таким дітям ми можемо творити, можемо робити те, що ми любимо. Окрема подяка нашим воїнам, які стоять на кордонах нашої держави і захищають нашу честь, гідність і право називатися українцями. Я би хотів скористатись моментом і подякувати працівникам відділу культури і працівникам відділу освіти за спільний проект і придбання буса для наших хлопців, автомобіля для воїнів. Подякувати працівникам міської ради за збір коштів для придбання прицілів двох з тепловізорами. І подякувати окремо ще працівникам культури за придбання двох FPV-дронів. Щиро вам дякуємо, тому що разом ми можемо досягнути багато. Зараз хотіли би перейти до нагородження наших учасників, напевно.
Ну що ж, вітаємо Анну Пупу та Софійку Ганусей з перемогою. Запрошуємо вас, дівчатка. І до Анни та Софійки запрошуємо Людмилу Дідовську, Софійку Фірко, Марічку Дідовську та Вікторію Сеник. Будь ласка, всі виходимо. У нас було створено дві команди. Це команда «Зірочка» і команда «Україночки».
Оплески, будь ласка, для наших переможців. Дітки старалися і показали свої знання.